Вдих. Повернулися вниз. Повернулися вгору. Вивернулися вниз. Вгору. Вдих. Посмішка. Вдячність суглобам, ручкам і своїй насолоді. Посміхаємося мрії. Закінчуємо це. Можна потрусити ручки, потрусити їх. Давайте їх завершимо цю вправу, щоб там перестало боліти, щоб заболіло в іншому місці. Розведемо і розштовхуємо стіни, розштовхуємо стіни. Вмикаються канали рук, прям побігло щось. І маленькі такі кружочки, кружочки на більші, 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 більші. І назад менші, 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 менші. Розвели.